Херсонська область відноситься до найбільш потужних виробників сої в Україні. Ми маємо всі ґрунтові та кліматичні умови для отримання сталих високих врожаїв цієї культури на зрошуваних землях. Зростаючі обсяги переробки сої та попит роблять цю культуру привабливою для сільгосптоваровиробників. Саме економічному аспекту виробництва сої та інших сільгоспкультур в післяукісних та пожнивних посівах була присвячена Всеукраїнська науково-практична конференція, яка пройшла на базі державного підприємства дослідного господарства «Асканійське». Такі науково-практичні конференції на Херсонщині проводяться щорічно, ознака нинішньої статус – всеукраїнська, а також в аспекті, який був визначений як головний – економіка виробництва сої та інших сільгоспкультур в післяукісних та пожнивних посівах.
Ми починаємо новий етап роботи по розвитку соєсіння, новий етап поширення сортів сої, новий етап по економіці сої. Чому ми сюди приїжджаємо? Я вам скажу чесно, тому що найбільш сприятливі стосунки у нас по всіх новаціях все-таки на Херсоні.
Науково-практична конференція пройшла в рамках виконання галузевої програми «Соя України дві тисячі вісім - дві тисячі п'ятнадцять». В ній взяли участь товаровиробники з усієї України, профільні науковці Національної академії аграрних наук, представники Міністерства агрополітики та продовольства України. Відкрив конференцію заступник голови обласної державної адміністрації Михайло Мельник. Він відзначив позитивні зрушення, які відбуваються в регіоні.
Херсонщина – це потужний аграрний регіон з величезними потужними, з потужним потенціалом. Сьогодні він ефективно починає використовуватись, тобто ми відновлюємо ті позиції, які Херсонщина займала в попередні роки, коли вона була прославлена як найпотужніший хліборобський край.
Те, що всеукраїнський захід проходив на базі Асканійського, цілком закономірно, адже ця державна установа є полігоном Академії аграрних наук України. Віднедавна підприємство підпорядковане Інституту зрошуваного землеробства. На полях Асканійського випробуються нові сорти культури, агротехнології, технології землеробства. Все нове і сучасне впроваджується саме тут. Нинішнього року в господарстві на поукісних та пожнивних посівах тисячу гектарів сої.
Поукосні пожнивні посіви сої, на якою сьогодні зосереджена увага, хочу сказати, що мають вагомий здобуток у нашому господарстві, і це один з варіантів підвищення чи покращення фінансового стану справ.
Соя – культура економічно приваблива для товаровиробників. Через те останні роки площі під нею збільшилися у кілька разів.
Площа зросла до мільйон один і один десятих мільйон гектарів, і в цьому році валовий збір очікується в межах двох мільйонів тонн.
Окрім того, соя – це культура, яка позитивно впливає на родючість ґрунтів, збагачує їх азотом.
Соя – прекрасний попередник для інших культур. А по-друге, соя – це культура, яка має попит круглий рік.
Важливу роль відіграє збільшення виробництва сої для розвитку тваринництва, покращення кормової бази.
Це збалансованість корма, це високобілкові корма, а ми давно до цього йшли шляхом таким, щоб збалансувати по протеїну. Якщо розширюються площаді сої, то це дає нам поштовх до того, що буде розвиватися і наше тваринництво.
На полях господарі детально і предметно розповіли про технологію вирощування сої на зрошенні, відповіли на запитання учасників конференції. Наразі в області планомірно збільшуються посіви сої з поступовим наближенням до оптимального поєднання бобових і злакових культур в сівозмінах з урахуванням рекомендації Центру наукового забезпечення А П К області. Зросла і урожайність культури до тридцяти центнерів з гектара від колишніх дванадцяти. Науковці Інституту зрошуваного землеробства стало працюють над виведенням нових, більш урожайних сортів.
Тому на базі дослідного господарства «Асканійське» проводиться ця всеукраїнська нарада, щоб показати перевагу і необхідність вирощування саме наших, нашої селекції сортів сої. І показуємо ми економіку сьогодні. І робота, яка проводиться вже на сьогоднішній день, вона має певні результати, тому і ми, вся Україна приїхала до нас знову повчитися, як вести сільське господарство.